Васаламу алейкум або Буназіва. Сьогодні, через рік після виходу першої частини, я все ж вирішив зробити другу частину. Обов'язково подивіться першу частину, так як ви дізнаєтесь про 12 найкращих міст з кінця. А сьогодні буде 12 найкращих обласних центрів, це важливо, не міста, обласних центрів в Україні, по моїй суб'єктивній, ну, наскільки можна називати суб'єктивною думку людини, яка 184 міста в Україні об'їхала, я не знаю. Але все ж, давайте починати, не будемо довго чекати. 12 місце. На 12 місці я би хотів поставити Полтаву. Полтава – це файне місто. Справді, там є центр міста, який достатньо сильно схожий на Дерибасівську в Одесі, що достатньо дивно. Це дуже дешеве місто, там дуже багато є закладів з автентичною українською кухнею. Також це місце в мене асоціюється з білосніжністю та купою дерев. Тому що там справді дуже багато дерев. Там була вулиця Пушкіна, якщо я не помиляюся, і якийсь зелений сад. І це було справді дуже красиво. І мені справді подобається Полтава. Я кожного разу, коли туди приїжджаю, відчуваю, наскільки ж файне це місто. Проблем я можу сказати, що архітектура. Архітектура там страждає і достатньо сильно, що є для мене проблемою, а вже ж. Там, наприклад, є кільце, там, де навколо стоять однакові будівлі, але деякі згоріли, деякі просто дуже давно не реставрували. Там я один раз ходив, там можна було відірвати просто шматок фасаду. Проте, якщо зайнятися Полтавою та зайнятися її брендом, це стане одне з найкращих міст України, тому що це саме те місце, де можна відчути той самий вайб центральної України. А вже ж більше це можна відчути в селах, які також достатньо автентичні на Полтавщині. На 11 місце зі своїм сумом я ставлю Тернопіль. Тернопіль – файне місто, воно, напевно, найфайніше з усіх, бо там навіть пісня є.
Добий, бродяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Тернопіль дуже вільний, відчувається для мене дуже вільним і дуже особливим, якщо його порівнювати з іншими містами заходу України або з іншими містами колишньої Австро-Угорщини. Найбільш якийсь вільний і найбільш хаотичний. Проте хаотичність мені в якомусь сенсі подобається. Там дуже цікаве поєднання. Є і купа історичної архітектури, і посеред всієї цієї архітектури історичної стоїть радянський театр, який, до речі, максимально сильно схожий на чернігівський. Мінусів – це реклама. Вона скрізь і дуже багато, особливо на одній з головних вулиць, Руській. Це якийсь шок, чесно кажучи. А на 10-му місці вже вище згаданий Чернігів.
Чернігів, на жаль, я відвідував лише одного разу, проте цього одного разу мені вистачило, щоб зрозуміти, який шалений потенціал у Чернігова є. Там є дуже багато мега старих соборів, які, так, здебільшого були відновлені, але були відновлені доволі непогано. Тобто там є і П'ятиківська, п'ятирічна, якась щось з п'ятьма чи з троїцька. Коротше, якась церква <laughs> там є, дуже красива, купа парків, і це, на мою думку, з усіх міст, що я відвідував, мені здалося це найчистішим містом України, де я був. Я витратив 10 хвилин в центрі міста для того, щоб знайти опалок від цигарки. Що в більшості обласних центрів можна знайти в центрі за хвилину або дві максимум. А в деяких, особливо, не буду казати де, їх можна <laughs> навіть не шукати, вони вас знайдуть самі. Також в Чернігові дуже сильно все змінилося, це правда. Так, я бачив дуже багато реклам мера цього, але я не знаю, наскільки правда там саме мер впорався. Це, напевно, будуть вирішувати все ж люди з Чернігова. Але дуже багато відео, які зроблені так, як реклама мера, проте там справді дуже багато видно того, як саме змінився Чернігів. Там з якихось роздомблених просто тротуарів зробили ідеальні ходи. Там є Червона площа. Я не знаю, чи називається вона все ще так, але коли я там був, вона точно так називалася. Там і велодоріжки, і все. Проте проблема в тому, що велодоріжка, вона здебільшого саме там. Її можна ще знайти в деяких районах міста, проте сказати, що це мережа, як у тому ж Львові, де теж все не ідеально з цим, взагалі в Україні не ідеально все з велодоріжками. Я сказати цього не можу. Я не велосипедист, тому я не можу оцінити комфортність Чернігова як велосипедного міста. Проте я впевнений, що це відео подивиться якийсь велосипедист, який був у Чернігові і катався там на своїй колесрані, і він може нам сказати, як же там. І в коментарях все відкрито. Дев'яте місце. Івано-Франківськ, столиця Франції, як ми всі знаємо.
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Яка столиця Парижу?
І Івано-Франківськ – це, знаєте, такий Чернігів з дрібкою, або навіть не дрібкою, а купою австро-угорської архітектури, яка дуже файна. І скажу вам, що навіть міста Польщі, вони виглядають і близько не так, як Чернігів. А вже ж я кажу про міста Польщі, які за розміром такі самі, як Чернігів, або схожі. Кілька разів сказав Чернігів, я кажу про Івано-Франківськ. Ще проблема назви Івано-Франківськ, тому що Іван Франко, не сказати, що жодного стосунку немає, але в принципі стосунку він не має. Я навіть не скажу, що там багато мінусів, тобто це одне з найчистіших також, як і Чернігів, міст України. Це, напевно, одне з єдиних міст, великих, як мінімум точно, де стоїть конструктивістська ратуша, що дуже сильно контрастує з іншими містами. Проте Там все дещо інакше. Там стоїть ось така конструктивістська ратуша. Красиво це або ні, як мінімум це унікально. Давайте казати чесно, це унікально. Також туди можна зайти за якісь копійки просто і піднятися, і подивитися на Івано-Франківськ зверху. Дуже багато також і нових будівель, якихось новобудов, не найкращої якості, проте це свідчить про те, що місто зростає і населення міста зростає. Восьме місце. Ужгород. Це останній обласний центр, який я взагалі відвідував в Україні. До того я був у Закарпатській області лише в Мукачеві, і Мукачево теж файне і дуже дивне. Колись обов'язково вийде відео про Мукачево, в мене є матеріал. Ужгород максимально схожий на країну, яка стоїть у нього під боком, це Словаччина. Ужгород – це найбільш дивне місто в Україні, воно дуже мало схоже на інші обласні центри, а вже ж тому, що це дуже багатонаціональний регіон Закарпаття, там і угорці, і роми, і румуни, і українці, і дуже багато субетносів українців, то як там лемки, гуцули. Але місто – це дивне оце зауваження, що я зараз скажу, але люди одягнені там краще, ніж в будь-якому іншому місті. От саме якщо брати купу людей і оцінювати в середньому, як вони одягнені, саме Ужгород – місто з людьми, у яких є смак в одязі, що в мене немає, але у них є, і це прямо дивує. Та й взагалі сама область, я об'їхав всі міста Закарпатської області, їх там всього 11, і от всі міста, окрім, напевно, Іршави, хоча та й Іршава теж доволі цікаве місто. Вони дуже цікаві, тому Закарпатська область, а вже ж дуже класна, і не лише тому, що там є гори, також і міста там дуже цікаві. І Ужгород на восьмому місці точно не просто так. І на сьомому місці місто з купою проблем, з купою проблем, але я не можу нічого зробити з тим, що воно мені подобається. Запоріжжя. Люди, які живуть в Запоріжжі, мені здається, вони в першу чергу зі мною не погодяться з цим рейтингом. От Запоріжжя одне з найбрудніших міст України. І ще одна витікає тут проблема повітря в Запоріжжі. З усіх обласних центрів найгірше повітря, на мою думку, на мій нюх, а я нагадаю, я з Кривого Рогу, саме там найгірше повітря для мене. З обласних центрів України, на мою думку, в Кривому Розі ще гірше. Це дуже індустріальне місто. Проте ця індустріальність зіграла йому на користь у радянські часи, так як сталінська архітектура у Запоріжжі, на мою думку, не поступається київській архітектурі сталінській. Радянська влада дуже любила Запоріжжя, зрозуміло чому, індустріальне місто, і там все це дуже підходить під ідеологію комуністичну. Тому вони його любили і архітектурно його обдаровували. Я був у лікарні, якщо не помиляюсь, це туберкульозна лікарня. Я там не був <laughs> не тому, що туберкульоз, а тому що я хотів подивитися на будівлю, бо будівля там просто Вау! Ну, типу, справді, це просто туберкульозна лікарня, але подивіться, як виглядає вона. Годинники, великі площі, соборна вулиця величезна, оці такі арки, як ти входиш в місто. От для людей, які цікавляться радянською архітектурою, а саме сталінським ампіром, Запоріжжя – це, напевно, найкраще місто в Україні для того, щоб відчути всю цю атмосферу. Проте там є і історична забудова, і там її достатньо. Не сказати, що сильно багато, але достатньо. Ну і будемо чесними, з безпекою в місті теж все не дуже файно. На шостому місці сусід Запоріжжя, який також доволі схожий на нього, Дніпро. Дніпро ще більш брудне, ніж Запоріжжя. І в Дніпрі дуже великий контраст. Контраст між центром міста і парою кварталів від центру міста. Зайнялися відновленням архітектури, і сучасна архітектура в Дніпрі одна з найкращих в Україні, якщо ми не беремо Київ. Те, що там понабудували сучасні архітектори, це дуже красиво. Там і оцей амфітеатр їхній, і олівці будівлі, чи як їх хмарочоси, як їх називають, я не пам'ятаю точно, і набережна, і вулиці різні, площі, все робиться по дуже сучасним, класним стандартам. Проте ще у Дніпрі є лівий берег. От там все набагато гірше, проте там теж є дуже класні парки, файні. Вокзал в Дніпрі – це найбрудніше місце України, мені здається. Там справді дуже брудно, я коли там їздив, там і якесь там лайно в стакані лежало. Там треш. Зате вся сталінська архітектура, яка є на тій вулиці, вулиця Яворницького називається, вона відновлена, відновлена дуже якісно, відновлена дуже красиво. Там купа всього цікавого, справді. Проте, якщо б їм зайнялися не лише якимись вибірковими ділянками, це було б, напевно, одне з найкращих міст України. Ще дуже складна дніпровська ментальність. Це місто дуже довгий час було закритим містом у радянські часи. Це місто ракетобудування, це дуже індустріальне місто. І це дуже сильно вплинуло, я вам скажу, на ментальність дніпрян. Я не буду казати якісь погані речі про дніпрян, тому що, а вже ж, казати про всіх – це доволі дивна річ, то паче пройшло вже 30 років з незалежності, проте це все ще відчувається. П'яте місце. Мене зараз заб'ють камінням, ножами, всім, чим можна забивати взагалі людину. Львів. Так, Львів для мене на п'ятому місці. Я розумію все розчарування. Проте більшість обласних центрів України не мають якусь унікальність, на відміну від сусідніх європейських країн. Львів, він типове, файне австро-угорське місто. Він дуже схожий на Будапешт, на Відень в меншому ступені, проте з деякі райони схожі, на Прагу, дуже схожий на Прагу, на Брно, на великі міста колишньої Австро-Угорської імперії. Це правда, він дуже схожий. Я давно там не був, Я знаю, що дуже багато людей туди приїхало, і по деяким оцінкам Львів зараз друге по населенню місто України, то багато біженців залишається зараз у Львові. Я не знаю, наскільки сильно змінилася ситуація. Проте я пожив якийсь час у Львові. Місто не для мене, я просто не дуже люблю австро-угорські міста для життя. А вже ж Львів відомий своїми закладами. Заклади там одні з найкращих у всій Європі. Якщо є якийсь турист, який не дуже любить чогось екзотичного, він просто їде у Львів. Я маю на увазі турист з якихось сусідніх європейських країн, і бачить красиву європейську картинку, яка нічим сильно не відрізняється від сусідніх країн. Нічим сильно не відрізняється, це не означає, що це місто погане. Це місто мені дуже подобається, але не для життя. Я не хочу більше там жити, я там пожив і більше не хочу. І на четвертому місці я все ж поставив Харків через метро. Так як я дуже полюбляю транспорт, а в Харкові метро, особливо вагони метро, вони набагато сучасніші, ніж у Києві. Кожна станція має якийсь свій логотип. Станції самі дуже красиві, там ботанічний сад, Пушкінська, Київська. Дуже багато красивих станцій. Вже ж архітектура мене дуже здивувала в Харкові, її дуже багато і вона дуже красива, бо в мене справді було уявлення про Харків як про таке, ну, забите якесь совкове місто. І собори там гарні, ну просто якісь мега гарні. І рельєф, там дуже багато якихось підйомів, спусків, що взагалі було для мене великою неочікуваністю. Харків, пам'ятник козаку Харько, пам'ятник Тарасу Шевченку, а вже ж їхні парки, там сад Тараса Шевченка, мені, чесно кажучи, не дуже подобається парк Горького, але сад Тараса Шевченка, Саржин Яр, боже, як красиво в Саржин Яр. Це те місто, куди можна приїхати і відпочити декілька днів. З мінусів я можу сказати, що як би харків'яни не кричали про те, що в них найчистіше місто в світі, воно насправді доволі брудне. Київ брудніше, я сразу кажу. Просто в Харкові не те, щоб менше людей смітить, просто більше людей прибирає. Третє місце. Чернівці. Для мене маленьке місто апріорі не може стати дуже класним. Я люблю великі міста. Родився в великому, достатньо великому місті. Я жив в великих містах в Львові, в Києві, в Одесі, в Празі, в великих містах. І для мене великі міста – це апріорі найкращі міста. Але Чернівці зачарували мене. Чернівці, а вже ж зрозуміло, що схожі на Румунію, так як там був великий румунський вплив. Історична забудова міста зберіглася майже ідеально. Я там був тричі і з задоволенням буду дуже багато разів туди повертатися. З мінусів благоустрій. Велика проблема з благоустроєм. Прям велика проблема. Це так сумно насправді, що таке файне і класне місто має такі, ну, дурацькі проблеми. Ну, типу, дуже легкі проблеми, як там щось Побите, потріскане, дуже багато якихось закинутих будівель. Це велика проблема. А вже ж університет, архітектура, там ратуша, там є свій особливий вайб, проте я не впевнений, що мені сподобається там жити. Я там ніколи не жив, але я не впевнений, що мені сподобається. Обов'язково треба якось пробувати. Друге місце. Одеса. Одеса має для мене доволі велике значення. Дуже багато подій там відбулося. Також я зустрів там війну, є штани з одеської тероборони. Дуже важливе для мене це місто, воно дуже атмосферне. Я би там ще пожив. Я там і пожив, не те щоб дуже багато, проте пожив. Я обожнюю Італію. І Одеса мені нагадує Італію, саме Італію. Як Молдованка, наприклад. Молдованка – це чисто якесь маленьке місто в Італії. Дуже-дуже закинуті, але дуже гарні будівлі. Без якихось архітектурних вишуків. Проте гарне. Це тепер центр ЮНЕСКО, там дуже гарні пам'ятки. Ну і море. Я обожнюю море. В Одесі воно далеко не найкраще. Там купатися я нікому не рекомендую, і більшість одеситів цього навіть ніколи не робила. Більшість просто там одеситів не купається, але є навіть ті, що ніколи не купалися в морі або купалися один раз колись в дитинстві. Море, як мінімум, погуляти, особливо взимку, посидіти на пірсі, покурити. До речі, я засуджую куріння. Це справді круто. Море додає атмосфери, море додає повітря, море додає хороших спогадів. І історичний центр там чудовий. Ну і перше місце. Як би ви думали, найкраще місто з 400 міст, з 399 міст, які я відвідав за своє життя – Київ. Я відвідував багато: Бухарест, Будапешт, Братислава, Прага, Відень, Берлін, Париж, Варшава, Копенгаген, Дублін. Жодне місто з цих столиць не підходить до Києва. От Київ достатньо хаотичне місто, але, як я казав, хаос часто прикрашає місто. Знаєте, я не бачу сенсу довго пояснювати, чому я люблю Київ. Це затягнеться дуже надовго. Це та сама атмосфера, це оцей голос метро. Це історія про Київ у мене доказує, що від ненависті до любові всього один крок, тому що раніше я Київ ненавидів. Я просто не міг вникнути в його атмосферу. І поки ви не поглинетесь у Київ, навряд чи у вас вийде любити це місто. Оця купа людей, які кудись йдуть, які всі кудись поспішають, це дуже сильно відрізняється від Одеси. Навіть середня швидкість пішохода дуже сильно відрізняється у Одесі та в Києві, тому що у Києві більш зайняті люди, вони кудись біжуть, вони кудись ідуть постійно по роботі, по справах, тому що це Київ, тому що це столиця, це економічний центр України. Багато поганого в Києві Я обов'язково колись зніму окреме відео про Київ. Про Київ я повинен підготовлювати відео дуже багато, бо це те саме місто, яке за весь час моїх подорожей ще не встигло переплюнути жодне інше. Якщо ви були у всіх цих містах, ви можете скласти свій рейтинг обласних центрів України, яких ви були. Це буде достатньо цікаво. Також, якщо я сказав про ваше місто щось не так і чи щось змінилося, ви обов'язково також можете написати це в коментарях. Ну а вам я хочу подякувати за перегляд цього відео. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і все оце робіть для поширення контенту. І обов'язково також подивіться відео про мови, про німецьку мову, про англійську мову, і скоро вийде ще про нідерландську та про криворожанську, ну то потім. До побачення. Я сподіваюся, півні на фоні вам не сильно заважали, бо мені заважали.
Говорячи про міста у цьому відео, я навмисно оминув тему російсько-української війни, так як в той час я не був у цих містах і я не можу точно оцінити все зруйноване майно, те, наскільки сильно змінилися мої улюблені міста під час цієї війни. Проте світлини з відкритих джерел зможуть передати цю атмосферу. Я сподіваюся, після цього відео ви дуже сильно захочете відвідати всі українські міста і ще більше зненавидите нашого сусіда за те, як він руйнує нашу красу. Московія – держава терористів, ґвалтівників, вбивць та катів українського народу, і не тільки українського.